Що порадять вам карти на цей тиждень? Ось така хороша колода. Що вам радять карти? Стережіться. Вас оточують люди, які говорять вам неправду. На цьому тижні буде хороша пропозиція на роботу. Плани, які ви будуєте на своє майбутнє, різко зміняться. Доленька перепише сценарій вашого життя. Ви будете стояти на роздоріжжі, будете вагатися перед вибором. Відкриються нові шляхи, відкриються вам нові можливості. Шлях самопізнання та саморозвитку на вас чекає.